Іноді нам не потрібні всі ті зайві штуки, які ми робимо. 5 днів, серйозно? Якби цей процес не відбувався, ми б просто померли. Якісь чудодійні програми для схуднення. Я прийняла рішення не гратися в подібні експерименти. Привіт, я Альона Піддубна, я нутриціолог, я засновниця проекту WELL BE і ментор здорових відносин з тілом та їжею. Ви на моєму YouTube-каналі. Раптом на нього не підписані, будь ласка, виправляйте це зараз, щоб отримувати весь суперовий, класний і корисний контент від мене. Якщо чесно, я до останнього сумнівалася, чи записувати відео саме на цю тему, тому що вона дуже спірна. Тема детоксу. Давайте поясню, чому вона спірна. Маркетологи часто використовують тему детоксу як якісь чудодійні програми для схуднення, для зниження ваги на 5-10 кілограмів, максимальних змін тіла і т.д. і т.д. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Але давайте чесно, детокс – це природній процес, який відбувається в нашому тілі щохвилиночки за рахунок печінки, жовчного міхура і видільної системи. Якби цей процес не відбувався, ми б просто померли. Тому, якщо ми будемо реально, здорово, адекватно говорити про будь-які детокс-програми, єдине, що вони можуть зробити, це покращити природні ритми детокс-систем. Тобто зробити так, щоб ви своєчасно ходили в туалет по маленькому і по великому, щоб у вас не було проблем з мікробіомом, тобто постійного вздуття або тих же самих закрепів, які є наслідком вздуття, щоб не було набряків, не було перепадів енергії і якоїсь надмірної, неадекватної тяги на солодке, коли ви постійно думаєте про цукерочку, яку з'їсти і коли. Відверто зізнаюсь, раніше я неправильно відносилась до теми детоксу. І саме тому, напевно, і вирішила записати це відео, чесно поділитися своїм досвідом. Тому що я точно та людина, яка пробувала детокси на соках, детокси на пюрешках, детокси з неправильними ритмами голодування, <laughs> детокс на гречці, на кефірі, на печених яблуках. Ну, коротше, все, що ви можете придумати, все, що ви можете почитати в інтернеті, ці якісь монодієти, я все це тестувала. За 8 років практики нутриціолога, в цілому за 10 років дослідження теми харчування і відношення до тіла та теми зниження ваги, я точно перепробувала все. Останній свій детокс неправильний, давайте назвемо це так. Це, звісно, моя суб'єктивна думка, але зараз, опираючись на свій досвід, я точно можу сказати, що це був нездоровий варіант детоксу. Так от, такий останній детокс я робила, напевно, років 5 або 6 назад. Це якраз детокс на фруктових соках.
І, напевно, тоді мій мозок якось обманював себе, бо я дійсно начебто відчувала, що мені стає краще. Але якщо говорити відверто, то ефект від цих детоксів був на 1-2 дні. І потім і вага поверталася, і набряки поверталися, і дуже часто це призводило в моєму досвіді, як людини, у якої був розлад харчової поведінки, до зривів. В кінці 2000 року я завагітніла, в середині 21 року народила дитину, потім годувала груддю, і за рахунок цього декілька років я реально не поверталася до теми детоксу, тому що я розуміла, що під час вагітності, під час годування груддю взагалі ніяка мова не йде про подібні експерименти. Плюс, дійсно, народження дитини – це той досвід, який допомагає тобі подорослішати, дійти до якогось більш свідомого відношення і поваги до тіла, і це сталося в моєму варіанті. В період, коли я закінчила годувати грудьми і, отже, могла спробувати якісь детокс-програми, якраз почалась повномасштабна війна, і знову ж таки мій мозок навіть не згадував про ніякі детокс-програми. Але рік назад, коли я зрозуміла, що я реально живу в постійному стані стресу, я реально зрозуміла, що щось не так з моїм кишківником, я не ходжу нормально в туалет, при цьому, що моє харчування ідеальне, наскільки це може бути. Тоді я почала знову досліджувати тему відновлюючих програм харчування і вперше спробувала відомий у всьому світі детокс-протокол лікаря Майера. Детокс-програма Майера – це насправді лікарський протокол лайтового низькокалорійного харчування без молочних продуктів, без глютену, без цукру, звісно, без свіжих овочів, без жирових продуктів і з максимальним фокусом на відновлення мікробіому. Тобто зачасту харчування супроводжується ще й пробіотичними добавками. Також багато з клінік доповнюють цей протокол доглядовими процедурами: масажі, обгортування, сауни і так далі, і так далі. В цілому я вам так скажу, що з точки зору фізичного відпочинку, ментального здоров'я і в цілому мого стану, це дійсно один з найкращих досвідів, який в мене був. Так класно, фізично і спокійно в голові я ще себе ніколи не почувала. Я проходила детокс-програму Майера в Україні в клініці Emily Resort. Тоді це коштувало в середньому, ну, там, з проживанням, умовно, це коштувало близько 150 тисяч гривень. І я ніколи не пожалкувала про те, що я цей досвід для себе купила, бо дійсно фізично я відчувала себе класно приблизно 2 чи 3 місяці після програми. Потім я знову її повторила в іншій клініці, в Міротелі, в цілому отримала той ж самий досвід, тобто класне відчуття в тілі, покращення показників здоров'я, покращення роботи мікробіому, відсутність здуття, дуже багато енергії.
спокійний, чистий розум. Але в якийсь момент я зрозуміла, що в мене не завжди є можливість і по часу, і по грошах дарувати собі такі детокс-програми. Ну, тому що, по-чесному, вони стоять, трошки відчутно. Але оцей фізичний стан тіла і ментальний стан голови, він настільки був для мене цінний, що я почала шукати, а що ж можна робити вдома для того, щоб отримувати подібний ефект. Якраз тоді в моє поле потрапило дуже багато людей, які почали розказувати мені про досвід голодування. Тут я говорю саме про досвід чистого голоду протягом 7 днів. Такі програми класично тривають близько місяця, тому що ти готуєшся спочатку до цього голоду, потім ти заходиш в сам голод, потім ти з нього виходиш. Знову ж таки, у нас відверта розмова. Я скажу вам чесно, в якийсь момент я загорілась створити подібну програму і в своєму проєкті, тому що я бачила, що людям це цікаво. Я бачила якісь просто кардинальні зниження ваги, і я знаю, що, знову ж таки, людям це актуально. Як би ми не говорили багато про те, що вага – це не головне, але коли тобі фізично в своєму тілі не ок, то варто працювати саме з фізичним станом тіла. В період дослідження цієї теми, теми саме голоду, я розпитала всіх своїх знайомих лікарів. Я взяла зворотній зв'язок у всіх знайомих, які проходили цю програму, і прийшла до висновка, що я ніколи не буду робити такий продукт в своєму проєкті. Тому що жоден з моїх знайомих і достатньо компетентних кваліфікованих лікарів не дав добро на цей протокол, і абсолютно кожна людина, яка проходила подібну програму, саме чистого голоду, розказала мені про те, що через 2, 3, 4 місяці вона зіштовхнулася з достатньо серйозними проблемами зі здоров'ям. Коли я прийняла рішення цю програму точно не робити, не гратися в подібні експерименти, я почала досліджувати інші наукові статті і знайшла FMD-протокол та мімікрію під голод. Я давно про нього чула, знову ж таки, від знайомих, від інших нутриціологів, але чомусь не думала про те, що я хочу це зробити для себе, і точно не думала про те, що я хочу щось подібне робити в рамках своїх проєктів. Коли я все ж таки проаналізувала більш глибоко, що таке FMD-протокол, як він працює на клітинному рівні, що він робить для фізичного і ментального стану тіла, я зрозуміла, що це вау, і я точно хочу це спробувати. Я точно хочу зрозуміти, як це вплине на мій стан тіла і на мій ментальний показник. І точно хочу зрозуміти, чи цікава мені ця програма для того, щоб реалізовувати її в своїх проєктах в груповому форматі. До яких висновків я дійшла, коли я спробувала цю програму? Я зрозуміла, що це найкраще, що було в моєму житті, навіть в порівнянні з детоксом Майера. Тобто детокс Майера тепер в мене на другому місці, щоб ви зрозуміли. Чому?
Тому що це реалізовується максимально просто вдома, в твоєму місці. Ну, тобто тобі не потрібно нікуди їхати, ти можеш все це готувати сам, і це супер просто. Ти можеш всю цю їжу дуже легко замовляти в закладах. Це дійсно вивільнює якусь супер крейзі кількість енергії, і ти просто в шоці від того, що ти їсиш мало, а енергії в тебе в 10 разів більше, ніж зазвичай. Скажу вам так, на мімікрії під голод я вирішила ті задачі, які я прокрастинувала близько 3 місяців. Це, звісно, впливає на покращення мікробіому, тому що фокус цієї програми якраз на вирівнюванні кількості корисних бактерій і зменшенні кількості негативних бактерій всередині нашого кишківника. Це точно та програма, яка стабілізує набряки, які частіше за все у нас є якраз через проблеми з кишківником. І для мене саме найважливішим з точки зору цієї програми висновком стало відношення до тіла. Тобто ця програма показала, як іноді нам не потрібні всі ті зайві штуки, які ми робимо. Частіше за все я говорю про якісь зайві перекуси, якісь зайві доповнення до їжі. В своєму досвіді я не просто робила там чистий протокол мімікрії під голод, ні, я доповнювала його ранковими ритуалами, денними ритуалами для тіла, вечірніми ритуалами для тіла, і я доповнювала їх психологічними та коучинговими практиками, які якраз закладають оцю іншу фазу відношення до свого тіла не як постійного суб'єкту для змін, а як до ресурсу, який постійно з тобою, через який ти проживаєш абсолютно всі приємні відчуття. І ця програма дійсно допомагає почати сприймати тіло як свій суперцінний ресурс, як друга, як помічника, і повертає до нього ось цю безумовну любов та повагу. Вам може здатися, що це якось дивно. Ну, типу, 5 днів, серйозно, і такі кардинальні зміни. От саме тому я була в шоці, і саме тому я зараз говорю про те, що це дійсно найкращий досвід в моєму житті. З точки зору науки також додам, що це майже не єдиний науково обґрунтований протокол для проведення детоксу. І дійсно він суперпопулярний в світі через антиейджинговий ефект, через ефект зниження стресу, нормалізації гормонів стресу, через те, що цей протокол годує гормональну систему, а не навпаки забирає з нашого раціону ті продукти, з яких формуються наші жіночі і чоловічі статеві гормони. Також саме цей протокол сильно фокусується на роботі нашого кишківника, бо більшість проблем, які ми маємо з негативними станами тіла, вони якраз пов'язані з тим, що десь погано працює жовчний, десь не так активно виділяються ферменти, а десь у нас є проблеми з дисбалансом мікробіому.
Якщо зробити глобальний висновок, я точно вам раджу хоча б раз в житті спробувати цю програму для того, щоб зрозуміти, чому мої висновки саме ось такі кардинальні. І зрозуміло, що після того, як я подосліджувала цю програму, протестувала її для себе, ми зробили її в груповому форматі в моєму проєкті WELL BE. Для мене, як спеціаліста, який проводив цю програму, найціннішим було те, що люди не просто знизили вагу на 2, 3, 4 кілограми без відкату назад. Ні, що вони дійсно зловили оцей ефект зміни відношення до тіла і зміни відношення до показників свого здоров'я за рахунок тих практик і ритуалів, якими ми доповнили цю програму. Тобто не просто дієта, а ще й багато класних практик і звичок, які залишилися в рутині кожного, хто проходив цей детокс, буквально назавжди. Я знаю, що у вас можуть виникнути питання стосовно деталей цієї програми і що ж ми такого там робимо, тому окремо я додам до цього відео посилання на сайт, де можна почитати всі деталі саме про цю програму. Вона у нас називається як фудретрит, і я вам обіцяла бонус. Ви можете пройти тестування в нашому окремому боті і зрозуміти, наскільки сильно зараз ваше тіло в стресі. Тому що по факту найголовнішим результатом цієї програми є зниження і фізичного стресу для тіла, і ментального стресу для нашої голови. Якщо ви пройдете це тестування, то ви отримаєте від мене спеціальний гайд зі звичками, які ви зможете імплементувати в свою рутину і підтримувати природні рівні детоксу в нашому організмі щоденно без якихось складних дій. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо є якісь питання, задавайте їх в коментарі.